За тридцять літ не вивчить рідну мову, вас, українці, сором не дійма? Літопис України в вражій крові, крапки над «і» розставила війна. Єднання, мова, армія і віра прислужникам московським рве роти, все українське нищать гірше звіра. Діждалися від брата доброти. Чи є прозріння від облуди чаду? За все вкраїнцям золота ціна. Орді ж сльоза дитяча в камінь пада, у болотах імперія скона. Какая разніца? Та ось язик і мова, вилазить боком наша німота. Та вірим: згине гідра стоголова, у серці Україна розцвіта. Заговори, щоб я тебе побачив. Саме слово єднає нас у нинішній тривожний час. І було дуже приємно послухати роздуми про рідну мову, значення її у нашому е, бутті, утворенні молодої української держави із вуст досвідченої учительки української мови Брик Людмили Антонівни. Це сама жінка незвичайна, вона віддала все життя служінню рідному слову, виховала багато учнів, які понесли зерна любові до рідної мови у світи. І назавжди засіялося зерно доброї людини у їхніх серцях. Я вважаю, що такі уроки української мови мають звучати повсякчас із дня народження української дитини і звучати із вуст матерів, батьків, учителів, вихователів. Бо якщо немає мови, то немає країни, і нації об'єднує тільки рідна мова. Під впливом почутого ніби перегорнула багато літ своєї нелегкої також літературної біографії і немов би повернулася у далеке минуле, коли йшла босими ногами по стежках рідної України.
А якраз проникливі слова про мову від Людмили Антонівни надихнули на такий експромт. Немов прийшла у перший клас. Ой, скільки літ спливло у лету, а ми у цей тривожний час серцем до мовного секрету. Дякую.